Черговий відвід судді, ініційований адвокатами обвинуваченого Ігоря Бойка, став результатом судового засідання по справі акціонерного товариства «Житомирські ласощі». Приводом стало те, що при призначенні колегії до автоматизованого розподілу включили суддю, яка раніше вже розглядала відвід у цій справі.
У зв'язку з тим, що заявлялося два відводи, один із відводів розглядала суддя Шульга Оксана Миколаївна, інший розглядала Волкова. Так? В даному випадку система автоматизованого розподілу сама визначила про те, що у зв'язку з розглядом заяви про відвід, які заявляла адвокат Нікітюк, не включено до автоматичного розподілу суддю Волкову у зв'язку з тим, що вона приймала участь. Так? Система включила суддю Шульгу Оксану Миколаївну до автоматичного розподілу визначення судді.
Сторона захисту обвинуваченого скористалася недоліками системи авторозподілу, чи все ж таки, як ми думаємо, протиправному втручанню в систему авторозподілу справ. І це передбачено, до речі, відповідальність статті 376 прим. За таке втручання. Ми будемо з цим розбиратись і подавати відповідне клопотання про вчинення кримінального правопорушення.
Раніше справа розглядалася у Корольовському районному суді Житомира, та через численні відводи суддів її передали до Коростенського міськрайонного. З того часу пройшло 4 роки, і зараз ситуація може повторитися.
В Коростенському суді зараз виб'ють цих суддів і буде апеляційний суд Житомирської області визначати суд, який розгляне цю справу. Ми дуже сподіваємося, що нарешті буде знайдений суд, який цю справу розгляне, який буде з зубами. Тому що, ну, на жаль, поки такого суду не спостерігається, і пан Бойко топчеться на правосудді.
Окрім того, уже півроку суд не розглядає клопотання представників АТ «Житомирські ласощі» про призначення стаціонарної психіатричної експертизи на предмет осудності обвинуваченого Бойка. Адже він заявляє, що не розуміє української мови, хоча народився та все життя прожив в Україні.
Історія людства не знає, щоб людина забула рідну мову, з якої вона народилася, і не була психічно хворою. Тобто, якщо ти забуваєш рідну мову, ти однозначно психічно хворий. Оце ми і хочемо довести в суді, оце ми хочемо з'ясувати. Для цього ми подаємо це клопотання про те, що провели цю експертизу.
У 2003 році Ігор Ярославович Бойко отримав громадянство Росії, а пізніше – Сполучених Штатів Америки.
Цей процес, він набуває таких і політичних відтінків від того, що у нас на лаві підсудних людина, знову ж таки повторюсь, яка Свого часу відмовилась від українського громадянства. Що це означає? Зрадила Україну. 3 роки тому відмовилась від української мови. Що це означає? Зрадила Україну. Тобто у нас є зрадник, який працює на країну-агресора.
Зазначимо, що Бойко та його адвокати подали позов до Лондонського суду проти України та вимагають у держави компенсацію у розмірі 100 мільйонів доларів.
Ті люди, які стоять за Бойка, вони сподіваються, що ці 100 мільйонів доларів, які він хоче стягнути з України, вони будуть використані проти України. І ми не можемо цього допустити, тому що це буде зброя, це буде ракети, це буде шахеди, це буде все, що летить на українців.
Історія продовжується, і дата наступного засідання по справі акціонерного товариства «Житомирські ласощі» поки не визначена. Телеканал СК1 і далі спостерігатиме за розслідуванням.